Улюблене місце франківського канта, або, як мешканці кажуть, гроза стометрівки та пане, дайте пару копійок. Зараз пан Василь у лікарні. Чоловіка побили. Найбільше постраждало ліве око. Про це у мережі повідомив франківський блогер Ростислав Шпук.
Подзвонив, що його побили, що є така проблема. І причому нічого не просив, але е, запитався, чи я би міг якось організувати йому поїздку додому, тому що його госпіталізували без попередження, і він мав забрати якісь речі, ну щось таке. Ну то я сам поїхав та його відвіз. І насправді він хотів позичити тисячу гривень сусідки, яка приїхала з заробітки. Сусідка йому відмовила, а мене він якось навіть не наважився попросити про гроші. І мало того, якось так, от така людська деталь, наприклад, це був останній день свят Великодніх, і він ще заопікувався свічками, щоб люди, якісь сусіди поставили на могилу рідних, тому що в них прийнято в цей день. А він не хотів мене затримувати, і щоб я ще на цвинтар їхав. Ну, він такий досить людяний і е, якби все дуже добре розуміє, хоча вдає собі такого міма. Та? Він такий, якби автомат щастя, як сказав один мій друг, е, кинеш копійку і півдня тішишся. Він залишився без цих грошей, і я йому що мав, то позичив, і написав оце прохання. І от воно виявилось таким індикатором суспільства. Настільки масово люди відгукнулися, причому мене, напевно, там хтось причисляв сім гривень, мене це розчулило ще більше, ніж хтось там тисячу гривень. Коли він довідався, що є ці гроші, він просто плакав.
Пана Василя уже прооперували. Операція пройшла успішно. Чоловіку повернули тридцять відсотків зору. Про самопочуття та про інцидент розповів пан Василь журналістам міста. А що взагалі сталося? Коли це відбулося? Це відбулося в третій день свят, я так розумію, Великодні, чи коли?
Ні, не в третій день, то в суботу.
А, ще в суботу перед святами.
Так, собі Ну, та так сталося всі.
І що сталося?
Що б вам казати, рідний брат взяв вдарив, то все.
Ви з ним проживаєте, так?
Ой. Так, я йому гроші дав, бо я йому все даю, бо він не має грошей. Я йому дав гроші, кажу, піди собі щось на свята купиш, ти і це. А він потім прийшов вже п'яний, вже хтось його напоїв і все. А він так не має грошей, аби напився, бо не має за що. А п'яний, я вам скажу, у нього була травма голови.
Угу.
І казали лікарі, якщо він буде пити, він буде відключатися. Може туди людину вбити і все.
І в той період в суботу в нього щось було сталося таке?
Він ніч. А він так і було, відключився та й все. А я чую, він кричить. Він вже так кричить, кричить. А каже, що ти кричиш? А він як мене догнав, як зачав бити. Я пішов, нарешті кров біліла. А він ще нарешті мене догнав, як так. А я не годен, бо я годен після дуже хворий, дуже. У мене суч...
Е, як то з організму вода вийшла, виходить, бо в мене сечовий міхур нарушений. І так, що з організму, як вийде ціла вода, вийде дуже туди слабий, страшенно.
І в суботу вас зразу забрали в лікарню, ви самі звернулись, чи як це було?
Ні, я в суботу полег вдома, і так, що в неділю був вдома. А в понеділок я бо не було чим їхати.
А хто вас сюди привіз?
Я сам приїхав.
Самі приїхали, так?
Так, я сам сів на автобус і приїхав. Яка я приїхав лише, аби ви мені сказали, покапали ті ліки, і на тому буде кінець. Бігайте, мови нема. Ти положили ти так що. Ви знаєте, пішов до сусідки, каже, слухай, позич мені, бо не маю. А вона каже, я, я не маю, чи мала, чи не мала, вона приїхала з Росії, не хотіла дати. Ти думаю, не маю, то не маю, якось перебудую, якось трошки там, е, трохи дав мені Ростислав, а трохи так. Е,
А вчора що вам робили? Оперували вас, так?
то просто промивали з ока кров, бо то було вся заплила.
А зараз як почуваєтесь?
Ну, трохи бачу, я вже бачу азов.
А в суботу взагалі не бачили?
А в мене та, ну, ой, та де? Е, розумієте, в мене око було таке, що все чорне, все чорне так. І я видів, світло бачив, а так більше я нічого не бачив. А відтак якось другий день вони мені покапали і дали укол, то я побачив, що чуть-чуть так, знаєте, я бачив ці будинки, але так, так чуть. А тепер я вже бачу так. Але все одно в тумані.
А про сам брат, можливо, приходив до вас, провідував вже?
А я, я так, за що? За що, як мені сам немає грошей?
І не вибачався за такі дії?
Е, ще
Бо ми, звичайно, звернулися у поліцію. Спочатку ми й не знали, що це рідний брат зробив, і вже в поліції повідомили, тобто, що ви не заявляли про такий інцидент.
Я не, хо, і не хочу, би ви мені то робили, бо то є рідне, розумієте, це, це є лише. Ну так сталося, ну, ну що зробиш?
Я так розумію, ви його вже пробачили.
Ну, ну а що робити? Ну, ну а як? Ну, а як би ви думали? От палець один на другий. Так само і то. Рідне то є рідне, і треба так бути. Скажу вам, що оця його така вчинки, ну то є рідний брат, ви знаєте, не раз так то. Ну, так дивлюся в сім'ях, як хто не вибачає, то, то не добре, то не добре. Треба якось так якось робити і вибачати, і то, ну, але, але треба повинен, як я все не раз йому кажу, та хоч і ти трошки змінюй. Та горівка то, ну то не він, то горівку пияки дають, то йому дають на п'ять. Пенсія вся йде, та вся, та мушу йому дати, ти так. Ти так ділю, а то і пенсії скільки. Якби мені самому, то так, а, а то ще йому. Он де купив дві капсули ліків на, на вісімсот гривень.
Ну і попробуй.
А з рідних і близьких вас ще хтось є, крім брата?
Є чого, мамина сестра одна, друга, але вони.
Ви не спілкуєтеся, так розумію?
Ні, чого, я йду до сестри тут в Франківську, але вони, вони вже старші, такого, та й не раз отак піду, та й на то.
До лікарні не приходили до вас?
Ні, та, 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 та без ноги.
А хто взагалі до вас приходив от за цей період, що ви тут перебували?
З рідні.
Ну, взагалі, хто? Не тільки з рідних.
Ні, тут приходили багато, от не бачив вчора, навіть позавчора. Ну, такі з вулиці, які мене знають.
А голова зараз від ока болить?
Ну, та як так, він мені чисто голову побив сюди, йой.
Це він рукою побив чи, чи чимось, якимось предметом?
Ну, як? Ні, рукою. А так мене голова боліла, що я.
То ви впали були, чи, чи, чи як? Що було сталося?
А я де пам'ятаю, він вдарив по голові тоді.
А їсти ви тут маєте? Ну, тобто їсте те, що в лікарні дають?
Йо, лише зайду, лише геть то.
Маєте, так?
Якоби так все було, то так нема, так нема. Бувало так, що от вже останні місяці, місяці то так, раз на день поїм, то все, то на тому було конець. Бо треба мені на ліки. Піду на ліки, а ліки страшенно знов подорожили, а, а мені не, не ставало.
А очікували, що от так само станеться? Тобто, що люди вас настільки, не знаю, пам'ятають, знають, бачать, що вас немає?
Е, ви знаєте, що якщо на то пішло, то хочу вам сказати, е, люди всі бачать. І хочу вам сказати, що аби як тебе не чорнили, любу людину, людина як себе показує, так вона показує. І мені вже не один казав. Маса людей каже, ви є відкриті, ви є прозорі, у вас нема лицемірства, стільки простота є. І любов до людей. І от не одноразово кажу, чи, і навіть сьогодні, чи студенти, чи то, навіть студенти вчора підійшли і дали мені гроші. Як діти, я не хочу. Вони взяли, ти поставили, ти втекли, ти все. А, а за ці гроші я навіть, то слів нема, подяки. Все більше. Я, я таке, я, на так, я не думав так. Я думав, я бачив людях, що люди те, не казали, не, не одна людина, що каже, я бачив, як я бачив тоді, як я був, тоді попав в аварію. То люди, люди і тоді не давали, спокою давали, а що йому, а як. Ну ж ви рахуйте, я тоді був дуже важкий. Їм можна тільки сказати, аби вони мали тільки добро і більше нічого.
І тільки позитив на них аби був. Бо тому що я не одній людині казав і так кажу, і так всім кажу. Якщо ти відзиваєшся на біду людині, тобі в сто разів більше буде віддячено. Знаєте, в мене є такі не раз люди, я бачу, воно така бідна людина, то ж видно.
Зараз потрібні вам ще кошти на лікування, якась допомога?
Ніколи, не дай Бог. Ні, нічого я вже не хочу. Абсолютно, ніякі гроші. Приходить лікарка, це лікуючий лікар. А цей лікуючий лікар каже, слухайте, ну ви мене ще нині будете тут бити куштуром. Кажу, тут ні. А там так.
А чому так робите?
Ну так, бо це треба. Розумієте, це людям треба, це якраз та енергетика, яка треба, розумієте. Це народний, цей народний колорит нас народі бракує. Багато оцінюють так, ви праві. Повірте мені, що гроші, маєток – це ще не все. А оцей колорит з маєтком, оце якраз в комплексі. Оцей народний колорит, розумієте, він повинен в кожній душі бути. Розумієте ж? От розумієте, я не раз кажу хлопцям, треба жартувати, жартами, з тими жартами. А лише то та робота, то то все. Як, як не було тяжко після війни, а ну як маєте діда, прадіда, а ну задайте, не вам скаже. Так, ми бідили, ми не мали їсти, але жартувати співали, ми це вміли. І це людину тримало, повірте мені.
Тобто, все ваші всі дії на стометрівці, це якесь таке зроблене...
Ну це не дія, це як собі людина сприймає. Це є.
Ну, але все ж, ви це робите для того, щоб збадьорити і передати якусь енергетику, а ніяким чином не образити.
Ну, а, а хіба це є образа?
Ну, не знаю, якщо там кажуть, а дивися, яка у неї срака. Ну, тобто кожен реагує по-різному.
Ну і собі реагує, але це є український колорит.
Бажаємо вам одужання і чекаємо вас уже на стометрівці на звичному для нас місці.
Не знаю, чи я вже буду, не знаю, чи я зможу.
Чому?
Бачите, оцей приклад, що до мене віднесли, отак повинні всі сі відносити. І якщо би так відносилися один до одного, то ми би жили в раю. То не Україна б була, то була рай. Повірте мені.